Послання святого апостола Павла до євреїв з чотирнадцятого вірша глави четвертої по шостий вірш глави п'ятої.
Имуще убо архиерея велика, прошедшего небеса, Иисуса, Сына Божия, да держимся исповедания. Не имамы бо архиерея не могуща спострадати немощем нашим, но искушена по всяческим по подобию разве греха. Да приступаем убо с дерзновением к престолу благодати, яко да приимем милость и благодать обрящем во благовременну помощь. Всяк бо первосвященник от человек приемлем, за человеки поставляется на службу яже к Богу, да приносит дары же и жертвы о гресех. Спострадати мои невежествующим и заблуждающим, понеже и той немощию обложен есть. И сего ради должен есть якоже о людях, такоже и о себе приносити за грехи. Никто же сам о себе приемлет честь, но званный от Бога, якоже и Аарон. Тако и Христос не себе прослави быти первосвященника, но глаголовый к нему: «Сын мой еси ты, аз днесь родих тя», якоже и инде глаголет: «Ты еси священник вовек по чину Мелхиседекову».
Отож, мавши великого первосвященика, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого, бо ми маємо не такого первосвященика, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Кожен бо первосвященик, що зміж людей вибирається, настановляється для людей на служіння Богові, щоб приносити дари та жертви за гріхи, і щоб міг співчувати недосвідченим та заблудженим, бо й сам він перейнятий слабістю. І тому він повинен як за людей, так само і за себе самого приносити жертви за гріхи. А честі цієї ніхто не бере сам собою, а покликаний Богом, як і Аарон.
Так і Христос, не сам Він прославив себе, щоб первосвящеником стати, а той, що до нього сказав: «Ти мій син, я сьогодні тебе породив», як і на іншому місці говорить: «Ти священик навіки за чином Мелхиседековим».